Доброго дня, шановні друзі, це ДніпроАгроком. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо прокладки під головку, це двигун Д-65. Є кілька варіантів, є з герметиком, є без. Всі, хто брали у нас без герметика, всі були задоволені. Ось показую маркування. Це, як стверджував наш один покупець, що це з завода ЮМЗ, тобто оригінальні. Будь ласка, дивіться, замовити можна або ту, або іншу. Є також комплекти прокладок, там в попередніх відео ви могли бачити. Тобто всім дякуємо, хто з нами, за вподобайки. Замовляйте, телефони і посилання буде під цим відео. Дякую, що з нами. Слава Україні і слава ЗСУ.